Остапа найулюбленіше місце, напевно, була Бистриця. Він дуже любив ходити на річку, ловити рибу або просто відпочивати десь поближче до природи. Але якщо говорити про місто, ну якраз цей шматок та там сквер Міцкевича, Леся Курбаса – це такі місця притяжіння, де ми дуже часто разом бували. Він завжди багатьом людям здавався дуже загадковим, тому що він такий був в задумі, та? Тобто постійно було видно, що він думає про щось, але навіть якщо розпитати, він не дуже охоче цим ділився, бо навряд чи там людям в 20 років цікаво, наприклад, слухати роздуми про якісь філософські течії. Хуліганське було, але він дуже вдало це концептуалізував. <laughs> Тобто це не було там хуліганство заради того, аби, не знаю, там щось зіпсувати. Це були якісь такі кумедні речі. Він інколи про себе казав, що я маю шпака в голові, <laughs> ти не дивуйся. Загалом він був дуже спокійним, тобто він не був там конфліктною особистістю. Він уникав гострих кутів, уникав сварок. Загалом він дуже там не любив конфліктувати з людьми. Він людей любив всіх. Він міг помічати дуже цікаві деталі. От ми з вами не знаю, ми будемо йти, ми ніколи не звернемо на це увагу. Інколи він мені казав, я ніколи не був маленьким, я народився вже дорослим. Здається мені, що йшлося не якраз про фізичний вік, а про те, наскільки людина внутрішньо була більш зрілою, навіть там в якомусь юному віці. Соломійка народилася в 2012 році. Вона такий теж борець за справедливість. Те, що ми заохочували в ній, не мовчати і не бути байдужим.
На вихідні дні він приходив сюди і собі працював. І то в нього така техніка, ну, трудомістка. Якщо бачили такі в нього пікселі, і це з кольорових цих нарізати, квадратики, то моделювати, формувати, бачити наперед. І хоча з дитинства в нього така схильність до графіка була, думаю, там більше логіки, такі графіка, така чіткість є там щось, думаю, бо Тарас то його більше колір брав, експресія, колір, думаю, ну будуть два художники.
Він вільний час, замість того, щоб залипати десь там в Фейсбуці, в телевізор, він створював мистецтво. Бо він любив мистецтво, тобто Ars longa vita brevis, а він це переінакшив як Ars longa make me stronger, що означає мистецтво вічне, зроби мене сильнішим.
Я виховував в ньому усі чесноти. Ми виховували з дружиною, який кожен українець має бути чесний на цій землі. Перший патріотизм – захищати свою землю, як кожен чоловік має, мужчина, як з наших з дідів-прадідів було завжди.
Мобілізований він був в червні 22-го року. Ми з Києва виїхали відразу там майже на наступний день після початку цього повномасштабного вторгнення. Ми приїхали сюди до Івано-Франківська. Він тут пішов в самооборону в Просвіті. В травні він пішов в військкомат. Він не міг просто сидіти спокійно і говорити, що ні, це не для мене, там хай собі хтось розбирається. Бо це стосувалося нашої родини, це стосувалося історії нашої родини. Бо в родині Бринських також були і по маминій лінії, і по татовій лінії були репресовані, були вояки УПА. Їх відправили на північний кордон, він був під кордоном з Росією в Чернігівській області. Після того вони поїхали в Бахмут. З Бахмута вони повернулися буквально перед Новим роком, 23-м. Наступна ротація теж вже була під білоруським кордоном. І після того вони знову під Бахмут поїхали. Ви знаєте, в нас була якась така переконаність через те, що він є дуже спокійний і дуже обережний, та? Тобто це з одного боку не та людина, яка буде там бігти першим на барикади, але це та людина, яка буде тихо робити свою роботу, без там якихось гучних заяв і так далі, без цього там героїзму напускного, але тим не менше, коли це потрібно, він іде туди, куди потрібно, і виконує ті задачі, які потрібні для перемоги. Це було 20 серпня, неділя. Дзвонить незнайомий номер, запитує, чи я, ну, моє ім'я, прізвище, і каже, нам треба поспілкуватися з приводу вашого чоловіка. Перша думка, що це якась помилка, якесь колосальне непорозуміння, що це не може бути правдою. І я через ті контакти, які він залишав, і теж через своїх друзів, знайомих, які теж були на тому напрямку, я почала просто шукати підтвердження цьому.
Ну, на жаль, це підтвердилось. Вона побачила мене, але вона не розуміла, про кого йде мова, оскільки служило на той момент дві рідні людини, та один це її тато, а другий це її хресний тато і стрийко. Коли я зайшла, вона сиділа заплакана на ліжку і питає, хто? І я кажу, тато. Ну, і вона спитає, він живий? Ну, все, а я не змогла, я просто мовчки її обійняла.
Останні місяці ти був на земному пеклі. Спочивай тепер в раю.
Алієнізація свідомості – це термін, який Остап вирішив сам використати. Від слова «алієн» як прибулець. В нього в основному тематика – це прибульці, і він бере цей мотив як розширення горизонтів свідомості. Тобто бути відкритим до чогось нового, бачити щось нове, не бути рутинним, не бути заземленим, а бачити ширші горизонти. Це перша персональна його виставка, це найбільше зібрання його творів.
Перша пісня – це Space Oddity Девіда Боуї. Та це одна з Остапових улюблених пісень, які він грав під гітару. І, власне, мабуть, що це одна з тих пісень, які його надихнули на серію робіт про прибульців. І вона, власне, мені зараз асоціюється з тим, що він як цей майор Том, який кудись полетів, і, напевно, що він зараз десь у кращих світах. У нього лірична була натура, але він дуже не любив якісь стандартні, шаблонні речі, та, і він, напевно, точно би не хотів, щоб в ті дні, коли ми дійсно там присвячуємо ці дні йому, і це його день народження, він би точно не хотів, щоб ми сиділи і просто плакали.
Мене дуже дратує, коли розказують, що там має йти воювати хтось інший, не знаю, хто хоче, там, хто там, ці всі історії про діти депутатів і ще когось. Ну, починати з себе і розуміти, що це буде в подальшому стосуватися саме того, чи будуть на твоїх внуків і правнуків летіти потім ракети. Навряд чи йому потрібна чергова табличка <laughs> чи якась там меморіальна дошка. А це скоріше в справах щоденних, в тому, щоб не зводились на нівець і не знецінювалися ці жертви. Бо ну, він явно не пішов на війну і не загинув заради того, щоб через там рік почали говорити, що нам це все не потрібно, <laughs> давайте домовлятися і все. Найбільш гідним вшануванням його пам'яті було би усвідомлення від переважної частини суспільства, що якщо ми не переможемо у цій війні, то історія буде повторюватися доти, доки ми не покладемо цьому край.